Родина глави АМКУ Павла Кириленка, якого підозрюють у незаконному збагаченні, заробила триста тисяч доларів на продажі малини. Про це заявив голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін.
У Ц П К зазначили, що під час допиту тестя Кириленка Олександра Матієнка він пояснив походження своїх коштів так, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у нього залишився спадок. А ще вони з друзями мали бізнес з автобусами і таксі. Але основний прибуток він мав з обмінників. Після того, як сім'я переїхала в Ужгород, Матієнко не захотів, щоб гроші просто лежали, і вони з сім'єю придбали чотири квартири та чотири паркомісця у новобудові.
То малиною чи грошима? Уже сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, за Кириленка внесли заставу у тридцять мільйонів гривень, яку Вищий антикорупційний суд напередодні призначив йому як запобіжний захід, повідомляє Суспільне. Окрім того, ВАКС у вівторок зобов'язав главу АМКУ носити браслет.
Нагадаю, НАБУ закидає колишньому очільнику Донецької обласної військової адміністрації Кириленку незаконне збагачення на понад двадцять шість мільйонів гривень і декларування недостовірної інформації. Що ж, бачите, тільки про чотири квартири відзвітував тесть, а ще сім є і ще інше. Незрозуміло, де це все взялося і за які гроші було, за які гроші було придбано. Доводиться правоохоронцям розбиратися. Але от їм самим не смішно, ну, заявляти про заробіток на малині у триста тисяч доларів.
Ну, а ви кажете, що треба товари з високою доданою вартістю. Ви бачите, в команді президента настільки талановиті люди, що вони... Пам'ятаєте, ще був депутат, який з Мелітополя чи Черешні, чи щось він там продавав, і так само купив квартиру. Ну, той, ну, бачите, цей, набагато правильніше торгувати малиною, ніж черешнею, прибуток набагато вищий.
Так, так. Так.
Можна сім квартир купити. Ну, ну дійсно, а, знову ж таки, бачите, ви, я не знаю, чому я сьогодні за всіх них віддуваюся на ефірі, за всіх цих корупціонерів, казнокрадів і так далі, тому подібне. Ну, не треба, ми не маємо з цього сміятись в ефірі. Ми не маємо, ну, знову ж таки, люди сьогодні е, втомилися, втомилися в тому числі не від того, да, що ми там протистоїмо Росії, тому що запалу на боротьбу вистачає. Втомилися, тому що є чиновники, які втекли. Тут є чиновник, який накрав якоїсь маліни. І все це дуже негативно впливає на суспільний настрой.
Так.
І, відповідно, це негативно впливає на лінію фронту, на багато різних речей. І чомусь найголовніше, ну, в нас є ціла низка, як ми називаємо це, архітекту... правоохоронна архітектура і антикорупційна архітектура.
Так, так.
Але вона, ну, де вся ця історія? Ну, Дійсно незрозуміло, чому жодний з цих покидьків, ну по-іншому їх не можна назвати, чому вони досі не заарештовані, чому вони досі не сидять в тюрмах, ну звісно, що після вироку суду. Ну але очевидно, що ніякої ти маліни можемо вийти, а, от тут біля вас продають, я, я бачив бабуся, і спитаємо, скільки квартир в неї, яка маліну там фрукти різні продає. Ну напевно, що в неї одна якась, може, там з радянських часів і залишилась, але навряд чи як в цього Павла Кириленка.
Так.
Але для того, щоб все це зупинити, дуже просто. Треба, щоб почали працювати інституції. Правоохоронні і, судові, і судова гілка влади. І почати їх саджати. Все. Тоді не буде... Ну, корупція є в будь-якій країні. Вон в Китаї їх там розстрілюють на стадіонах, да, публічно, але...
Тільки ті, тільки тих, про кого дізнаються.
Да, але, ну, звісно, що в таких масштабах, як в нас, ну, на кожній посаді, де щось можна вкрасти, людина краде. Ну, так не може бути. Ну, оцей Павло Кириленко, колишній очільник е, Донецької області.
Донецької області, так.
І як там, ну, не треба в нього спитати, де оборонні споруди в Донецькій області, як ми зараз втрачаємо там населений пункт за населеним пунктом. При цьому в цього хлопця все добре, він е, нормально себе почуває.
тридцять мільйонів змогли заплатити заставу. От я коли чую, я коли чую ці розміри застави, в мене, от як людини, якої зарплата значно менша, от питання.
тридцять мільйонів застави.
Я думаю, що в більшості українців так само.
А ви думаєте, він, на зар... він думаєте, на, на зарплату назбирав на заставу? На...
Ну, я не знаю, звідки він назбирав, тому то й питання.
Напевно, щось мені підказує, щось мені підказує, що справа там не в зарплаті.
Я думаю, що триста тисяч доларів на малині можна заробити тільки якщо монополізувати малиновий ринок або світовий ринок малини.
В світі. В світі.
А він же очільник антимонопольного комітету.
В світі, в світі. Так виходить, що він Пабло Ескобар від малінового бізнесу.
<laughs>